Друзі, це відео перенесе вас у наступний транс. Якщо ви ще не дивилися першу частину Калки, яку я зняв, будь ласка, подивіться її, а потім поверніться до цього епізоду. Це дасть вам подвійний кік. Тож давайте зануримося в нашу історію. Щоб перемогти Калі Пурушу, Калкі спочатку відправився в Шамбалу, місце свого народження. Там його зустріли з розпростертими обіймами. Побачивши його сяйво, люди почали вірити, що захисник світу справді народився, щоб врятувати їх. Цар того царства, Вішакая, прийшов особисто побачити Калкі. Побачивши Калкі, що сиділа на окремих стільцях зі своїми братами Каві, Праг'єю і Самантрою, Вішакая уявив собі, ніби Господь Махавішну, Індра, Агні і Ваю сидять разом. Він вклонився безпосередньо Калкі і сказав: «Моє царство і мій народ тепер з тобою. Ти маєш мою повну підтримку в перемозі над Калі Пурушею», і передав Калкі все своє військо. Тим часом наступного дня прилетів папуга на ім'я Сарвагна, подарований Калкі Шивою, і сів перед ним. Побачивши Сарвагну, Калкі запитав: «Сарвагно, ти завжди літаєш навколо світу і багато чого дізнаєшся. Розкажи мені про щось дивне, з чим ти стикався останнім часом». Папуга відповів: «Нещодавно я став свідком дивної події. Ти, мабуть, знаєш про це. Кілька днів тому я побував у королівстві Сімхала, царя, що править ним, звуть Бріхадрадга. У царя була дочка, найкрасивіша жінка в світі, на ім'я Падмаваті. Цар влаштував для неї сваямвару. 36 царів були присутні на сваямварі. У день сваямвари Падмаваті, гарно вбрана, увійшла до великої зали, де сиділи царі. Побачивши її незрівнянну красу, всі царі миттєво загорілися бажанням. Але в ту мить, коли вони подивилися на неї з пожадливістю, їхні чоловічі органи змінилися на жіночі, а їхні тіла – на жіночі. Донині ті царі залишаються жінками і страждають від свого нещастя. Як наслідок, ніхто не наважується одружитися з ними або навіть дивитися на них. Однак ти отримав благословення від Господа Шиви, і всі в цьому королівстві вважають тебе втіленням Господа Махавішну. На мою думку, ти саме той чоловік, який їй потрібен. Ти повинен одружитися з нею, сказав папуга. Калкі негайно прибув до царства Сімхали і попросив у царя Бріхадрадги руки його дочки. Цар покликав свою дочку. Всі вірили, що як тільки Калкі побачить Падмаваті, він теж перетвориться на жінку. Але коли Падмаваті побачила Калкі, він з'явився не як звичайний чоловік, а як сам Господь Махавішну. В ту мить вона глибоко закохалася в нього, бо Падмаваті була ніким іншим, як втіленням богині Махалакшмі. Вони одружилися, і Калкі став царем Сімхали. Вся армія царства тепер належала Калкі.
У момент її одруження 36 царів, які були перетворені на жінок, повернулися до своїх первісних чоловічих форм. Зрозумівши, що Калкі несе за це відповідальність, 36 царів, вважаючи його божественною істотою, запропонували йому в дар свої армії. Сам того не усвідомлюючи, Калкі завдяки цьому шлюбу зібрав грізну армію, щоб протистояти Калі Пуруші. Пізніше, щоб отримати благословення мудреців і провидців, Калкі досягнув берегів Ганги. Вийшовши з води, він побачив двох мудреців, що стояли на протилежному березі. Їхні обличчя сяяли безмірною величчю. Калкі підійшов до них і сказав: «Великі душі, я розумію, що ви незвичайні мудреці. Будь ласка, скажіть мені, хто ви є». Перший мудрець відповів: «Калкі, мене звуть Мару. Я належу до сонячної династії. Я 22-е втілення в родоводі Куші, сина Господа Шрі Рамачандри». Другий мудрець представився: «Великий, мене звати Девапі. Я син царя Пратіпи з місячної династії. На початку епохи Mahabharat я поступився троном своєму братові Шантану і пішов у Гімалаї, де й живу відтоді». Калкі був у захваті від зустрічі з двома такими видатними постатями епохи Mahabharat. Обидва пообіцяли допомогти Калкі в його боротьбі проти Калі Пуруші. Калкі сказав: «Великі душі, прийшов час вам повернутися до своїх кшатрійських обов'язків. Настав час готуватися до битви проти злих сил. Беріть свою зброю і дозвольте нам відновити дхарму». З цими словами він пішов. Привіт! Якщо ви вперше на моєму каналі, я ВікрамАдітья з Індії. Всього за 30 секунд я хочу познайомити вас з інструментом, який змінює життя – Mahabharat, написана мною. Кажуть, що з якими б проблемами ви не зіткнулися, ви можете знайти рішення в Mahabharat. Я впевнений, що читання цієї книги стане одним з найбагатших вражень у вашому житті. Ці вічні історії не просто матеріал для читання, це всеосяжна бібліотека рішень для ваших повсякденних проблем. Повна історія Mahabharat доступна у двох частинах і більш ніж 50 мовами. Посилання на посилання, щоб отримати цю книгу-трансформер у свій дім, дивіться в описі. Пам'ятайте, що це не просто книга, це двері до мудрості. Тепер у розпорядженні Калкі була величезна сучасна армія і зброя. У той час Калі Пуруша жив у місті Вішасана. Почувши про грізну армію Калкі, Калі Пуруша заручився підтримкою своїх союзників, царів, які не знали ні милосердя, ні співчуття, таких як Джина, Барбара і Камбоджа, разом з їхніми військами. Він скликав своє військо на Вішасана Пурам. Люди в усіх царствах під владою Калі Пуруші дотримувалися збочених ідеологій. В цих царствах не було шлюбу, і вони не знали, що таке шлюб. Вони вірили, що відчувати фізичні насолоди – це рай, а не відчувати їх – пекло. Вони були твердо переконані, що гріха і чесноти не існує, що всі рівні, що не існує кровних зв'язків, і жили безладно, не маючи жодних родинних зв'язків. Стара дхарма і традиційні практики повністю зникли. Час нарешті настав.
На підступах до Вішасана-Пураму на Калкі чекали армії царств, що були союзниками Калі Пуруші. У першому ряду стояли багатотисячні армії Джина, царя Комашиного царства, і Барбари, царя Пуліндиного царства. Калі Пуруша спостерігав за всім цим зі своєї височенної фортеці у Вішасана-Пурамі. Тим часом прибув Калкі з усім своїм військом і зіткнувся з силами Калі Пуруші. Побачивши це, Калі Пуруша подумав, що його перемога забезпечена, адже його військо вдвічі перевищувало військо Калкі. За наказом Калі Пуруші, війська Джина і Барбари атакували війська Калкі. Між двома арміями зав'язалася жорстока битва. Але Калі Пуруша не знав, що Джин не міг зрівнятися з силою Калкі. Одним ударом Калкі обезголовив Джина. Перш ніж хтось встиг відреагувати, Калкі розрізав Барбару вертикально зверху донизу. Побачивши це, вся армія Джин і Барбари в жаху втекла, не озираючись. Але військо Калкі не виявило милосердя, переслідуючи і вбиваючи їх без вагань. Зрозумівши, що тікати далі немає сенсу, воїни Джина і Барбари швидко зняли свої набедрені пов'язки, зав'язали їх як сарі і накинули один кут на плечі. Вони впали на коліна перед Калкі і почали благати: «Великий, ми не чоловіки, ми жінки. Будь ласка, збережи нам життя». За наказом Калкі тих, хто благав про пощаду, пощадили і забрали в полон. Ставши свідками цієї першої перемоги, воїни Калкі були сповнені радості та ентузіазму. Вони вірили, що якщо їхня перша перемога була такою легкою, то незабаром вони зможуть без особливих зусиль розгромити решту армій Калі Пуруші. Але раптом велика чарівна хмара огорнула військо Калкі. Поглянувши вперед, вони побачили двох величезних левів, що тягнули за собою колісницю. Позаду колісниці по небу летів величезний орел, завбільшки зі слона. Разом з колісницею їхали тисячі воїнів. Побачивши це, Девапі попередив Калкі. Калкі, жінка на колісниці, це Майя Деві. Її магічна сила безмежна. Ніхто не може боротися з нею, бо кожен, хто подивиться в її очі, побачить, як перед ним постануть усі страхи його життя, що змусять його або вбити себе, або тих, хто його оточує. Щоб боротися з нею, не можна дивитися їй в очі. За наказом Калкі, його воїни билися, не дивлячись в очі Майї Деві. Однак під її магічним впливом деякі не витримували і божеволіли, вбиваючи себе або тих, хто їх оточував. Зрозумівши це, Калкі вирішив сам зустрітися з Майєю Деві. Коли він наближався до неї на коні, шлях йому раптово перегородив величезний орел. Орел своїми могутніми крилами здійняв такий сильний вітер, що Калкі ледве втримався на ногах. Орел схопив Калкі, як маленьку змійку, і кинув його навколо. Вітер від його крил наповнив місцевість пилом, через що нічого не було видно. Не витримавши сили орла, Калкі відступив на коні до сусіднього пагорба. Ні Калкі, ні орла не було видно в пиловій бурі. Військо Калі Пуруші, думаючи, що Калкі втік, вирішило, що перемога за ними. Військо Калкі на мить занепало духом. Вони відчули себе зрадженими і подумали: ми довіряли йому, а тепер він нас покидає. Раптом з пилу піднявся гучний шум. Це був крик орла. Він з'явився з пилу, його було добре видно всім. Але на орлі сидів і керував ним не хто інший, як Калкі, 10-та аватара Господа Махавішну. Калкі вдав, що втікає, видерся на пагорб, а тоді стрибнув на орла, щоб взяти його під свій контроль. Побачивши Калкі на орлі, військо Калі Пуруші вжахнулося. З іншого боку, військо Калкі омолодилося, їхній дух зріс у стократ, і вони почали люто атакувати ворога. Коли Майя Деві побачила Калкі на орлі, вона побачила в ньому втілення самої смерті. Перелякана, вона втекла з поля бою на своїй колісниці. Тоді Калі Пуруша наказав усій своїй армії битися. З вершини орла Калкі атакував ворожі сили своєю зброєю, знищуючи їх. У розпал битви Калкі побачив у небі колісницю, запряжену велетенськими кажанами. На ній їхав Калі Пуруша. Між ними зав'язалася запекла повітряна битва, в якій обидва виявилися сильними, але жоден не здобув перемоги. Нарешті, виснажені безвихіддю, обидва приготувалися до фінальної сутички. Калкі на величезному орлі та Калі Пуруша на колісниці, запряженій велетенськими кажанами. З несамовитим криком Калі Пуруша і Калкі кинулися один на одного і жорстоко зіткнулися. Удар був такий сильний, що орел Калкі впав на землю замертво, а колісниця Калі Пуруші розлетілася на сотню уламків, і Калкі, і Калі Пуруша впали на землю, і між ними почалася жорстока битва. Хоча це може зайняти деякий час, добро завжди перемагає зло. Останнього удару було завдано, коли Калкі підстрибнув у повітря і вдарив Калі Пурушу своєю зброєю по голові. Голова Калі Пуруші розлетілася на друзки. Потім Калкі продовжив знищувати всіх до останнього воїнів у війську Калі Пуруші, не залишивши жодного живого. Він встановив свій прапор на Вішасана Пурам, щоб відзначити свою перемогу. Коли всі святкували з великою радістю та ентузіазмом, до них підійшов один поважний чоловік. Він підійшов до Калкі і сказав: «Велика душе, я чекав на тебе тисячі років. Мене звуть Кріта». Після представлення він продовжив: «Із закінченням Калі сьогодні закінчився вплив Калі Юги на цей світ. З вашого дозволу сьогодні я розпочну нову еру. Ця нова ера буде називатися Кріта Юга. У цю Калі Югу всі, хто покинув дхарму, сьогодні загинули від твоїх рук. Тепер на землі не залишилося неправедних істот. Всі тут праведні. Ця Кріта Юга буде часом миру, дхарми й моралі. Все це завдяки твоїй милості», – сказав він. З дозволу Калкі він відкрив Кріта Югу. Так закінчилося втілення Калкі, 10-ї аватари Господа Махавішну. Друзі, ви вже знаєте, наскільки захоплюючою може бути моя розповідь. Уявіть собі, наскільки епічною була б велика Mahabharata в моїй оповіді.
Щоб відчути це, ви повинні прочитати мою книгу про Mahabharat, доступну на Amazon. Я надав посилання в описі під цим відео. Замовте свою копію зараз і пориньте в атмосферу.